Якщо ти куриш, то тобі має бути знайоме це відчуття, коли все навколо наче зупиняється і завмирає, і ти цілком знаходишся хоч на трішки в цьому моменті. Люди курять не тому, що хочуть нікотину, а тому, що прагнуть хоч хвилини цієї тиші від світу. Це залежність не від нікотину, а від моменту, коли можна нарешті видихнути. Людина курить, щоб на кілька секунд хоча б вимкнути цей шум в голові. І куріння – це не просто про нікотин. Це про пошук тиші, якої всередині давно вже може не бути. Кожна затяжка викидає дофамін, той самий гормон винагороди. І мозок запам'ятовує біль, дим, полегшення. І з кожним разом вимагає вже цього полегшення швидше і швидше. Людина шукає не просто задоволення, не просто диму і нікотину. Людина шукає способу втекти від світу, втекти від шуму, зупинити цей момент, відчути себе живою і захищеною від світу, від думок і втекти від напруги. Але насправді залежність – це не причина, це наслідок того, що ти відчуваєш. Це спосіб впоратися зі своїми відчуттями, своїми емоціями, своїми думками, зі світом, зрештою. І якщо в тебе є цей досвід, то ти, напевно, вже знаєш, що це далеко не найкраще рішення. І справжня причина зовсім іншому.